Всім привіт! Сьогодні з вами приготуємо м'ясо по-французьки, але не звичайне, а на картопляній подушці. Для цього нам треба нарізати картоплю кружельцями і по ємкості, щоб так вам вистачило закласти все деко на дні. Якщо у вас більш крупна картоплина, то тоді полукольцями ми її ріжемо. Якщо середня маленька, то тоді просто кільцями. Ось ми нарізали повністю картоплю і тепер будемо її заправляти. Для початку візуально посипемо, щоб сіль попадала майже на всю картоплю. І на велике деко в мене вийде десь 1,5 ложки чайної ложки. Трошки поперчимо чорним перцем і додаю ще червону паприку. Тепер для зручності перекладемо у велику глибоку миску, щоб об'єднати всі суміші спецій, і додамо соняшникову олію. Це для того, щоб у нас гарно могла приготуватися картопля. Тепер на деко ми теж додаємо олійку. І картоплю. А одразу відзначу, що навіть якщо трошечки буде підгорати, воно підгорає тільки по краям, де картопля не покрита іншими інгредієнтами. Тому а по всій іншій площині воно не підгорає. В цьому варіанті я буду використовувати саме куряче філе. Воно швидше готується, воно таке теж буде ніжне. Але можна використовувати і свинину, і, наприклад, і індиче філе, тобто по-різному. Я трошечки відіб'ю молоточком наші порізані на биточки куряче філе. Якщо це свинина, то обов'язково треба відбивати і так гарно щільненько. Але попередньо я не мариную, тобто просто я трошки відбила, це курятина, вона просмажиться і все буде смачно. Викладаємо наші биточки зверху на картопельку, розміщаємо по всій площині. На велике деко в мене вийшло 2 великих філе. Якщо у вас маленьке, то вийде 3. Теж трошки поперчимо, посолимо. Солі тут буде трошки менше.
І теж додам червону паприку. Додаємо цибульку, нарізану дуже дрібненько, і я її мариную сіллю, але дуже швидко. Для цього ми просто посипаємо десь чайною ложкою солі і гарненько притискаємо, витискаючи сік прямо на наше м'ясо. Тоді навіть та цибулька, яка буде трошки гірчити, з допомогою такого лайфхаку вона не буде більше гірчити. Тобто навіть в салати, коли використовуєте, щоб цибулька була смачна, її треба посолити і віджати. І покриваємо повністю всю площину нашого м'яса. Далі я використовую сметану, у мене 15%, але можна і 10, і 20. Але дивіться, якщо 20, то це буде дуже така масна страва. Нам на ціле деко знадобиться ціла пачка сметани. Я знаю, дехто так використовує майонез, але сметана буде не менш смачніша, ніж ви думаєте, але буде корисніше. Тому що, як ви знаєте, майонез при тепловій обробці, так, після духовки чи після жарки, він точно не буде корисним і не буде зберігатися страва довго, наприклад, навіть тих 2 дні. От ми змастили сметанкою і поставили в духовку запікатися на 200 градусів попередньо на півгодини. Через півгодини я відкрила, бачите, воно все парує, вже смажиться картопелька і м'ясо теж доходить. Тим часом ми візьмемо сир, твердий сир, в цей раз в мене сулугуні, він додасть солонинку, але можна використовувати будь-який ваш улюблений твердий сир. Тобто це може бути і голландський, і сметанковий, і моцарелла, наприклад. Втираємо на терці цілу пачку. В цей час у нас пройшло вже 45 хвилин в духовці, дістаємо, воно, в принципі, майже вже готове. Посипаємо все твердим сиром і поставимо ще хвилин на 15. Але якщо у вас не газова духовка, а електрична, можливо, у вас вийде там на хвилин 10 менше часу. Ви слідкуйте, дивіться, перевіряйте і перевіряйте саме картоплю, чи вона у вас досмажилась. М'ясо, особливо курка, вона за 40 хвилин, за 45 точно дійде.
А от картопля треба дивитися, ще залежить від сорту. Більш крохмалиста, розсипчаста картошка приготується швидше. Сир у нас повністю поплавився, ми будемо діставати із духовки. Наша картопелька і м'ясо по-французьки готове. Воно виходить дуже соковитим, в міру солоним, і картопля тає у роті. Це найулюбленіша наша страва на свята і в повсякдень. Картопля дуже смачна виходить і м'ясо. Тому дякую, що дивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал і смачного!